Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Чудовий літній ранок, 5 серпня. От є пару годин вільного часу зранку, поки там домочадці сплять, вискочив на рибалку, своє любимое заняття. Ну що, пруд, ставок, ловлю карасей. От сидить тут, поки я настраював, значить, камеру. Один уже тут дружок сидить. Значить, ну що, яка ситуація по рибалці? Завелась тут синявка, я вже розповідав. От. Тому я з банки перебрався на перловку. От. Синявка перловку, ну, менше збиває. Там. Отака ситуація. Так що перловка в мене сьогодні виступає як наживка. І в той же час як приманка. Коротше, ну, покльовує карасик. Я тут з 7 години ранку вже, от уже скоро 9 буде. Я включив камеру, познайомить вас з сьогоднішнім кльовом. Так що вже більше десятка карасиків піймав. Тут ще сидить подружка <laughs> трьохцвітна кицька. <laughs> Я її підкармлюю трошки. Їй вже два карасика дав, одну синявку. Вона ще не наїла, сидить далі, чекає. От.
Дві удочки, так як інтенсивність кльову менше, чим на манку, і збиває риба менше, значить, наживку, можна ловити на дві удочки. Ну, по одному крючку, гачку на удочки. Значить, ну, леска в мене тут 0,25. Крючки маленькі фірми Owner. Одна 6-метрова, одна 5-метрова вудки. Значить, отака оснастка. Не ставлю я, прямо прив'язую крючок, гачок до лески. Да, нема поводків. Ну, леска, в принципі, не товста і, як говориться, не влияє на інтенсивність покльовок. Ну, що сказати, <laughs> поплавки. Ну, один поплавок у мене супер чутливий. Ось була покльовка. Такий длинний. Вот. А другий просто похожий так, як на гусине перо. Легенький поплавочок, легенькі грузики. От, на 5-метровій вудки. Так що, друзі, така ситуація із карасьовим ловом. Як кажуть, на пару сковорідок вже піймав. От. Ну, це вже, похоже, синявка тут. Зранку не так вона свирепствує, а чуть піднімається сонечко, вона починає мутити воду, збивати.
Тягає, клює. Ну, тем не менее, попадається і карась. От на ближній поплавок. Клює, клює як сумасшедший. А нічого немає. Такі, друзі, справи із этой синьовки. Чупа чук амурський. <laughs> Да. Вона тягає за туманку і вилажує, і потопляє. Ось виложило. Ну. Так що, мабуть, треба буде завершувати. Раз така пішла вже рибалка. Ось я тут теж тягає, клює. Отака, друзі, сорна риба завелася в наших ставках і водоймах других. Так що, якщо половить, то надо ось зранку, коли вона менш нагліє. Ну, в цілому, звісно, я задоволений рибалкою. Зараз я вам покажу свій улов.
Ну от, друзі, за 2 години, як говорили, питали мужики в дитинстві, коли йшов з рибалки, ну що, на сковороду наловив? <laughs> Ну, на пару сковорідок наловив, а при бажанні можна зварити юшки. На цьому буду завершувати сьогоднішню рибалочку. Рибакам ні хвоста, ні чешуї, ні луски. І на все добре, мирного неба і до нових зустрічей.